І так, всім привіт, з вами Турбо Єнот. Давно не було відео про базу, так от. Ми вже повністю доробили свою хату, і у нас появився новий житель нашої, як це назвати, країни, міста, села. Коротше, чогось. Так от, цей новий житель, це Влад Великий. Ми, коротше, тут, коротше, на середньому деревці буде три хатини. Одна хатина на оцій гілці, друга хатина на оцій гілці, а третя хатина на отій, що над річкою. Зараз, коротше, ми поприбивали сходинки, але проблема в тому, що в нас цвяшків нема, типу, вообще. І нам доводиться їх десь з сраки шукати. Тут, коротше, от вже ці два ми вчора прибили, а от ту я сьогодні прибив. Зараз я знайшов такий цвяшок, зараз його виправлю, випряму нормально і продовжимо. Коротше, буквально пройшло пару секунд, от я майже, ну, нормально майже випрямив. І зараз заб'ємо туди во. Так, і переход. Коротше, переходу не буде, я заліз, от сиджу і зараз буду забивати. Коротше, проблема в чому? Ну, досі там щось хилитається, а цвяхи я вже не знаю, звідки брати. Але от в чому прикол. Так-то робити якось, щоб було небезопасно. Тим більше на такій висоті. Я ж розумію, що якщо б воно чуть-чуть болталось десь тут чи де, ну там це вже десь, ну дивіться. Якщо я маю метр 60, 2 метра це десь отут во. Десь тут во, та. Паук виліз. То 3 метри, тут десь 3 з бубликом метра. Я, звісно, не цей. Я, звісно, не експерт, але якщо з такої висоти впасти, можна щось зламати. Сама найвища хата буде. А хер знає, вони всі на якійсь однаковій висоті. Добре, зараз знайду якийсь цвяшок і продовжимо. Коротше, я лазив тут в високій траві, знайшов більш-менш підходящий цвях. Звідки він тут взагалі міг взятись, тим більше не такий вже й поржавий. Я ще знайшов один такий прям повністю зіржавівшийся цвях. Він, коротше, ще тут, коли ми ще, помните, коли ми в березні тут ще хатину робили? Так от, у нас часто падали цвяхи, і я один з таких знайшов, він прям наскільки зіржавився, що всратися може. Добре, зараз випрямлю і продовжу. Все, я вирівняв, та як без магазину. Ну, майже. Це десь примірно, може, 90-ка чи що. Все, знайшов цвяшок, молодець. Коротше, зараз ці хлопчики вже поприходили.
Ну, коротше, багато часу пройшло, зараз вже 15:46, 7. Я багато часу шукав. Ой, точніше, багато часу не знімав, але, коротше, бо вони вже прийшли, ми ще йшли шукати. Чи там. Ми ще йшли шукати, може там. Діма, не лізь, ну кажу, та сходина недобре тримається. Ну, блін, ну ще недостатньо добре. Арсен веш вилупив дерево по дупі. Ну вона не дуже прям добре тримається.
Ходи сюди. Ходи сюди.
Ти лізь, саме головне не впади.
Ну, хотів пилку хтось подрізати, бачиш?
У нього ніхіра не вийшло.
А знаєш, це цей хер, який хоче порізати, це я.
Аж відломив. А де пукіш?
На, Володимир.
Сам ти нахуй пукиш.
Що?
Нормально?
Не?
Нормально.
Добре.
Це Володимир Пукіш. Це Лу.
Рома! А потім викладеш, як виглядає наша валюта.
Найшов. Так, трошки пізніше. Чекайте. Бачимо, бо вони все-таки вже забивають. Судячи по всьому, не дуже їм це і легко.
А Діма засягнув.
Та бо він гнеться.
Дімочка, бий! А я нормально міг забити.
Ти теж тупо загинав.
Але то великий Діма, я не маю.
Діма, давай так, давай ти злізеш і я заб'ю.
Забий вже. Дай мені.
Я добре забиваю цвяхи.
Я теж попробую, не Володимир.
А потім Ромко такий, а, Діма ніхуя не робить.
Боже, ти робиш? Ти просто діло Роман.
Діма, тут цвяхи дуже дорогоцінні, хлопчику.
А можна отпускати? Знаєш?
Я тримаю. Я тримаю Василя Оксана.
Як гарненько, хто говорить, що загнеться?
Де?
Рома, ти так гарно забив, навіть не загнулося.
Ідеально ж. Ну там в кінці чуть-чуть.
Що, не плач? Це хто плакав?
Ще цвяшки дати?
Так.
Не скидай камінчик.
Один і все. Та я заб'ю, я так чітко і гарно. Я на трудовому трудовика. А, він погнеться зразу.
Та не погнеться, він не зразу погнеться.
Володимир чесний. Ром, дивись, яка файна, да, Ром. Ром, диви, вже добив. Ну, воно гарно, бачиш, воно в куру просто так мало.
Це дерево точно не зріжу, бо в них тупо причин нема.
На, не скидай.
Що, вже все?
Так.
Скидуй.
Іди шукай дошку.
Давай, буханка стара.
Важко?
Пробуйте, перевіряйте, сильно хитається.
Ні.
Ні, давай, Ром.
Я попробую залізти.
Але акуратно. О, Пукішкін Захар йде.
Да що, почти. А потім говорю, що холодно в школі.
<laughs> Давай, пробуй. І як?
Рома, не десятий знайде цим дошку.
Нормально?
Так. Володимир Черствий.
Куда тут черствий лізе?
Ой, де Володимир Черствий?
Добрий день, Захар.
Привет. Рома, йди ще шукай дошку.
Дошки?
Ну, давай, бо я зараз до хати йду.
Ну, зараз вище шукай.
Чого Діма до хати йде? Та бо мене додатково на п'яту.
Діме пукіш додаткове.
Давай, ходи шукати, там ще вище забити.
Так зараз пів четверта. Ні. Ходи.
А де іменно вище?
Придумаємо, давай на нашим дошку то.
Зараз четверта, я хочу поїсти.
А вот там по довгасті дощечки є в річці.
Я тільки що виходила.
Але цвяхів не. Чуєш, Захар?
Я ще хочу поїсти, Захар.
Ти десь маєш цвяхів? Чуть-чуть пару.
Ні, я тобі всі віддав. Можеш позбирати, тут шукати десь всякі.
Жаль, жаль, жаль. Він згинатись не може. Чи може?
Що зробив?
Ну, не гинатись.
Ну йди, пише, ми потім пошукати ці.
Ти просто найди нам, скажеш, ми цей позбираємо.
Можемо Ні.
Нема? Жалко. Бляха-муха.
Хартонерда, може бути, цвяхи продаються чи ні?
До речі, знаєш, що я замітив? Водою оцей камінь вимило. Бачиш?
Де тут торба чи ні?
Ні.
Ну, хоч би цвяхи знайдемо.
Ми вже до хати скоро йдемо.
О, ніфіга собі сміття назбиралося за місце.
Так?
Угу.
Ну як скоро, через годину, геній. Вдруг воно відкрите.
Блядь, а ну відходь, бо я зараз впаду.
Мама мені каже, що скоро буде холодно.
А ну, вилазь, вилазь, вилазь.
На що клас?
Я не хочу, щоб в школі СББ, не знаю. Все копало і захворіти і не гуляв.
Він, бляха, купив собі кондиціонер, який не забирають на школі. А він там собі, бляха, ходить у одній футболці. Жарко йому. Роман, куди? Купили цвяхи не пустити. Він хоче халявити.
Ми вже все доробили. Ніде цвяхи так і не купили. А вже скоро почнемо робити хату. Ладно, з вами був Турбо Єнот. Всім пока.